Вітаю на Константі. Трамп змінив свою риторику щодо України. Тепер Сполучені Штати готові допомагати нам у боротьбі проти Путіна. Але чим обумовлені такі зміни? Давайте розбиратись. Заява президента Трампа, що він надішле зброю Україні через НАТО, а також про те, що запровадить нищівні енергетичні санкції проти Росії у випадку, якщо Путін протягом 50 днів не захоче піти на перемовини, викликали глузливу реакцію основних, усім вам відомих європейських, американських ЗМІ. Багато репортерів розкритикували рішення Трампа як лицемірне, адже воно суперечить його передвиборним обіцянкам щодо, по-перше, швидкого завершення війни в Україні і, по-друге, не втягування Сполучених Штатів у нові військові конфлікти. Інші журналісти зловживали на тому, що Трамп прийняв рішення надати Україні додаткову зброю, наголошуючи на тому, що, по суті, це є продовженням політики Джо Байдена, яку Трамп критикував протягом останніх років. Але глузливі тези щодо Трампа фактично не мають під собою міцного фундаменту. Щодо зміни політики Трампа по відношенню до України, то це вже вдруге за останній місяць Трамп демонструє, що він готовий бути геополітично гнучким. Він демонструє, що готовий коригувати свій курс «Америка понад усе» у випадку, якщо обставини зміняться, аби Америка зрештою не програла у якихось дипломатичних або навіть військових протистояннях. Президент Трамп оголосив 14 липня під час конференції в Овальному кабінеті з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, що він вирішив через відмову Путіна погодитись на припинення вогню у війні в Україні продати НАТО ракетні батареї «Патріот» для постачання Україні. За повідомленнями преси, Трамп міг прийняти рішення у передачі Україні тих ракет, якими ми б могли бити у глибокий тил Росії. Крім того, Трамп оголосив, що запровадить жорсткі санкції проти країн, які купують енергоресурси з Росії. Санкції стосуватимуться 100% тарифів по відношенню до цих держав, якщо Путін протягом 50 днів не піде на перемовини. Трамп висловив своє зростаюче розчарування Путіним через його продовження військових дій в Україні. Незважаючи на усі телефонні розмови, де Путін обіцяв Трампу, що Росія зацікавлена у припиненні вогню, і попри всі потуги американських, українських, європейських дипломатів у переговорному процесі з Росією. На жаль, після 6 місяців інтенсивних дипломатичних зусиль Трампа щодо припинення вбивств в Україні, Путін не виявив жодного бажання у припиненні вогню. Путін не просто ігнорував мирні зусилля Трампа, він відверто його не поважав. Саме тому була необхідна зміна політики Трампа щодо війни в Україні. Спочатку він намагався вирішити питання шляхом переговорів, більш мирним дипломатичним шляхом. Але після цього Трампа просто не залишається іншого вибору, як посилювати допомогу Україні і сильніше давити на Путіна та країни-союзники цієї агресивної держави. Замість того, аби притримуватися невдалої зовнішньої політики, ефективні президенти завжди готові підкоригувати свій курс, якщо обставини того вимагають. Ми бачили це минулого місяця, коли Трамп вирішив завдати удару по ядерних об'єктах в Ірані. Про це, до речі, виходило відео, і навіть не одне, можете на каналі пошукати, і ось тут підказка також з'явиться. Це рішення було прийнято після 60-денного періоду, який Трамп дав іранським чиновникам для переговорів щодо нової ядерної угоди, щоб припинити іранську програму ядерної зброї, включаючи збагачення урану. Тут Трампа знову почали критикувати за те, що під час своєї передвиборчої кампанії той обіцяв не приводити Америку до нових військових конфліктів. Але на це Трамп відповідає, що паралельно з невтручанням у нові військові конфлікти Трамп обіцяв не допустити появи ядерної зброї у Ірану. А так як до нього надійшли достатні секретні розвідувальні дані, він прийняв рішення, що Іран занадто близько підійшов до розробки власного оперативного ядерного озброєння і тому завдав нищівного удару. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Зміна стратегії Трампа щодо війни в Україні була подібною до рішення бомбити Іран. Президент скоригував свою політику після невдалої дипломатії, при цьому залишивши простір для подальших мирних переговорів. Також, як і рішення бомбардувати Іран, нова політика Трампа щодо війни в Україні не виходить точніше, за межі його принципового курсу «Америка понад усе».
Це проявляється навіть у тому, що Трамп не просто виділив Україні зброю, а дозволив НАТО, державам-членам НАТО, придбати зброю у Америки і поставити її нам. Це показує, що він притримується своєї стратегії, що саме Європа в першу чергу має відповідати за оборону на своєму континенті. При цьому Китай, о, точніше, Сполучені Штати будуть переорієнтовуватись на Китай і Індотихоокеанський регіон. Про це я також знімав відео. Рішення продати зброю НАТО замість того, аби надати її безкоштовно Україні, підтверджує його стурбованість Трампа щодо великих витрат, які понесли платники податків в Сполучених Штатах у війні в Україні, що знову ж таки не робить його лицеміром. Я підозрюю, що зміна політики Трампа щодо України завчасно обговорювалась. Це не було спонтанне рішення після того, як Путін вчергове відмовив Трампу у мирному врегулюванні конфлікту. Окрім того, що це демонструє прагматичність Трампа, це показує, що Трамп буде до кінця тиснути на тих, хто не захоче з ним співпрацювати. Загалом історія показує, що великі президенти готові бути більш прагматичними, аніж принциповими, і змінювати свою риторику замість того, аби слідувати невдалій політиці. Якщо прагматизм Трампа щодо війни в Україні успішно завершить цей конфлікт, Трампа будуть вважати одним з найбільш видатних американських президентів. Як то кажуть, робіть скріншоти. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!